Вітаю всіх! З вами знову Баба Надя. Це відео про шипшину, одну із самих популярних лікарських рослин, які ростуть в Україні. Рослина шипшина доволі розповсюджена і росте по всій території України, в основному в лісах, диких чагарниках, на узбіччях доріг та лісопосадках, хоча частенько зустрічається в межах міст та сіл. Для лікарських потреб та приготування чаю використовують червоні плоди шипшини, які збирають у стадії повної стиглості, проте не перестиглі. Ягоди шипшини дозрівають всередині вересня місяця, і рвати їх потрібно в жорстких рукавицях, так як ця рослина дуже колюча. При необережності можна дуже обколотись і позаганяти багато кольок у тіло. Також, ходячи по чагарниках, шукаючи кущі шипшини, можна й упасти. Тому потрібно дивитись під ноги.
Так, де ти хотів, щоб я? Отут. Ти хоч не фотографіруй, як я впала.
Фотографировал.
Ти що, справді?
Да.
Зібрані плоди сушать в сушарці або духовці при температурі 80-100 градусів за Цельсієм, розстилаючи ягоди тонким шаром. Висушені плоди зберігають у сухих прохолодних приміщеннях. Термін придатності 2 роки. Приготувати шипшиновий чай дуже просто. Для цього потрібно не менше 20 ягід шипшини та літр окропу. Засипаємо в термос шипшину і беремо літр окропу, заливаємо. Заливаємо з вечора, закриваємо тоді і хай цілу ніч настоїться, а вранці можна пити. Якщо немає в кого термоса, можна це зробити в каструльці.
яка щільно закривається, і обгорнуть ще рушничком каструльку. Плоди шипшини виявляють протицинготну, антисклеротичну і протизапальну дію, активізують ферментні системи, окислювально-відновлювальні процеси в організмі, сприятливо впливають на вуглеводний обмін, посилюють синтез гормонів та регенерацію тканин, стимулюють організм до супротиву різним хворобам. Плоди шипшини використовують для профілактики авітамінозу, при гострих і хронічних інфекціях, при атеросклерозі, нефритах, захворюванні печінки та інших хвороб. Добрий терапевтичний ефект одержують при пневмонії, бронхохворобах. Із насіння ягід шипшини виготовляють олію, яку використовують як зовнішній засіб для гоєння ран, пролежнів та різних дерматозах. Також шипшина має унікальний хімічний склад. Це аскорбінову кислоту до 17% на суху речовину, каротин, вітаміни В1, В2, ПП і вітамін К, пантотенову кислоту, фенолокислоти, пектинові речовини, цукри від 0,9 до 8%, органічні кислоти, солі заліза, марганцю, фосфору, магнію і кальцію. Пийте шипшиновий чай і будете здорові! Всім, хто дивився моє відео, я бажаю удачі! Не забувайте підтримувати наш україномовний канал.